Ми маємо змогу показати прем'єру цього незвичайного фільму, цієї е, кінострічки, яка міфічним чином розповідає про невідому Одесу, про Одесу е, поглядом автора, про Одесу різного часу.
Проект «Мерцание», который десять лет назад я показывал в Киеве. И это был художественный проект, просто вот блики, мерцание. А сейчас он, собственно, развился, углубился, стал, как бы, появилось в нем как бы понятие «время», как бы, да, в кино же как бы это что самое главное время. И, ну, в принципе, вот он как бы развился таким образом. И от скуки я все это делал еще, от депрессии, вот это все этой истории. Короче, получилось. <laughs>
З творчістю Ганкевича я знайомий давно. На даний етап Zenko Foundation проводить проект Ганкевича в нашій резиденції в Карпатах в Коруні, де його потужний проект з трьох його знаменитих серій.
І я підтримую даного художника. У нас заплановано на березень місяць ще його новий проект, який так само буде надзвичайно цікавий киянам побачити і всім українцям. Він пов'язаний з землею, з космосом і з українськими традиціями. Сьогодні те, що ми переглянули, це надзвичайно свіжий, хороший медіаарт, якого давно не вистачало нам, глядачам.